В історії славістики, ще починаючи з дев'ятнадцятого століття, таким неприємним шлейфом тягнеться історії фальсифікатів. Ну, найгучніша історія, мабуть, із Краледворським і Зеленоградським рукописом, який Ганка, чеський просвітитель, діяч відродження, дуже майстерно сфальсифікував їх і так, що їх перекладали різними слов'янськими мовами і втішалися, що яке, яка видатна пам'ятка слов'янської культури. Потім з'ясувалося, що це просто Ганка знайшов хроніки німецькі з чистими листками, ну і майстерно, ну, виявляючи глибокі знання старочеської мови, ну, створив оці, оці фальсифікати. Ну, і після того дуже, дуже таке упереджене і таке насторожливе ставлення до будь-яких пам'яток, особливо таких давніх е, слов'янської писемності. Скажімо, історія є відповідна із Словом полку Ігоревим, там також не зберігся. Ну, відомий фальсифікат такий е, із Велесовою книгою, історія, яка є, і теж оригінал не зберігся. А от київські глаголичні листки, оригінал зберігся, він з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття ця пам'ятка зберігається у Києві, хоч створена вона була не в Україні, Русі, а у Великій Моравії, і оскільки вона теж претендувала на статус чи звання однієї з найдавніших пам'яток, то насторожливе таке ставлення було і до неї. І, зокрема, ну, хорватський, потім він переїхав, Йозеф Гам, Йозеф Хам переїхав до Відня, і от він піддавав сумніву автентичність цієї пам'ятки, і до з'їзду славістів у Києві Василь Васильович Німчук підготував цю пам'ятку, ну, як звичайно, ідеальний там бездоганний аналіз лінгвістичний тої пам'ятки, мовних рис, але крім іншого, новаторський, і в славістиці, і, мабуть, взагалі в лінгвістиці не так часто. Лінгвісти апелюють до криміналістів. І було зроблено аналіз чорнил, і було встановлено точно датування пам'ятки, коли вона десятого, одинадцятого століття, які листки. І тут, окрім іншого, завдяки такому новаторському підходу Василя Васильовича було доведено автентичність цієї пам'ятки, давність цієї пам'ятки і, зрештою, продуктивність тих таких неочікуваних інтердисциплінарних зв'язків, зв'язків, скажімо, лінгвістики, історії мови і, і криміналістики.